Всім привіт! З вами канал Магістеріум, і сьогодні ми поговоримо про Рівейн, країну, відому своїми відьмами. Ніде більше у своїх подорожах, навіть у самому серці імперії та в гротах Орзаммару, не відчував я себе таким чужинцем, як у Рівейні, брат Дженітіві в пошуках знань. Рівейн – людська держава, розташована на півострові в океані Боерік. Жителі Рівейну походять від жителів північних островів океану Боерік. Колір шкіри рівейнців коливається від смаглявого до практично чорного. Рівейн не схожий на жодну іншу державу в Тедасі. У ньому культура кун стикається з племінними віруваннями, а церква змушена виборювати вплив. Межі країни практично повністю проходять по воді, і лише в північно-західній частині пролягають по перешийку, що з'єднує її з Антивою, з якою ведеться негласне суперництво. Для цих двох країн спільним є хіба що мальовнича затока Ріалто. Нехай у рівенцях звикли бачити чужинців, їхній дух сильний і немає в Тедасі нічого, щоб їх зламало. У Рівейні розташоване єдине мерне поселення кунарі на континенті Конт-Ар. Вплив кун у формі вчення, що не вимагає суворого підпорядкування, поширений по всьому Рівейну, але чим далі на північ, ближче до Конт-Ару, тим він сильніший. Можливо, причина цього у певній схожості між кун і традиційними віруваннями. Емісари кунарі часто зустрічаються в рівенських поселеннях. Вони розповсюджують своє вчення серед місцевих жителів, проповідуючи його в спеціально відведених для цього храмах. Пісня світла ніколи по-справжньому не досягала вух цих людей, так писав церковний вчений Фердинанд Дженітіві про Рівейн. Опір пісні сягає глибоко в історію, в часи, що передували війнам з кунарі. Рівейнці відмовляються розлучатися зі своїми провидицями, мудрими жінками, які насправді є магами-самоуками, які спілкуються з духами і практично дозволяють зробити себе одержимими. Церковна заборона на подібні магічні практики порушується місцевими тисячолітніми традиціями. Рівенці можуть простежити своє коріння до предків, які сповідували пантеїзм, і багато хто досі вірить, що їхній Бог і Всесвіт – це єдина сутність. Традиційно в Рівейні панує матріархат, і більшість націй досі переконана, що жінка найкраще підходить на правлячу посаду. Усі рішення щодо добробуту більшості громад у Рівейні приймаються виключно старшими жінками. Найстарших з них називають провидицями, вони можуть вільно використовувати магію. На становище у суспільстві вказують татуювання та пірсинг. Складні і незвичайні прикраси свідчать про багатство і знатність рівенця.
Відносне схвалення державою магії, принаймні в районах, населених рівейнцями, що шанують традиції, призвело до дивної взаємодії між церквою та колом магів. Кола Рівейну за підтримки андрастіанської знаті працюють в основному так само, як і скрізь, однак вони терпимі і співпрацюють з народними провидицями, дозволяючи мудрим жінкам мати учнів і зберігати свободу доти, допоки вони допомагають храмовникам країни, коли це потрібно. Ніде в Рівейні вплив церкви не має такої сили, як у Дарсмуді, його столиці. Королівська сім'я Рівейна сповідує вчення церкви, коли це необхідно, але водночас досить прогресивна у своїх віруваннях. Держава, зіткана з різних культур, зберігає єдність, що досягається шляхом угод та компромісів. Зараз Рівейн – торговий центр, ця країна торгує навіть із Кунарі. Там, де розвинене судноплавство, неминуче процвітає піратство і контрабанда. Іноді межа між торговцем і контрабандистом дуже розмита. Проте цілком ймовірно, що часи такого мирного співіснування добігли кінця. Війна між магами і храмовниками призвела до того, що шукачі звернули увагу на порядки, що панують у колі Дарсмуда, що вилила в застосування права знищення. Хоча офіційно країною править королева, окремі громади керуються провидицями, літніми та мудрими жінками. Двічі на рік вони з'їжджаються в Дарсмуд на загальний собор, який включає участь у раді, укладання торгових угод і публічне вираження відданості королеві. Угоди, укладені під час загального собору, вважаються особливо сприятливими, однак деякі гарячі голови в цей час намагаються розпалити старі чвари до того, як провидиці затвердять обмеження, що мають тут обов'язкову силу. Незважаючи на те, що економіка Рівейну заснована на обігу коштів, самі рівейнці зазвичай не прагнуть накопиченню особистого багатства, більше надаючи значення загальному добробуту. Громади підтримують одна одну: якщо в однієї видається поганий рік, інші надсилають їй запаси та робочу силу, щоб переконатися, що мешканці не постраждають. Географічне становище і слабка влада церкви поза межами Дарсмуда зробили Рівейн улюбленим притулком для піратів і тих, хто хоче обійти закони церкви, поширені в інших державах людей.